Рима, где у нас именинница?
Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світилася, небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги.
Тримай подаруночок.
Така красуня, така неземна, така як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все добре,
Ти не
життя хай буде святом, щоб не кипіла голова. Така красуня, така неземна, така як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе люблю. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все добре, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все добре, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка.
Та я ж убрав.
З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все добре, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все добре, щоб ти була здорова, щаслива
Супер. Давайте обнімашки. Та, квітки можна передати, ну, щоб не тримати, бо зараз будемо танцювати ще. Зараз буде побажання, да? Для Ріми. Побажаємо щастя. Бажаєш, пес Патрон? Зараз побажаємо. Так, бажаємо Рімі щастя. Бажаєш здоров'я, радості, любові, мати багато друзів, багато грошей. І саме головне – це мирне небо, да? Щоб скоріш закінчилась війна. Супер, обійми нашу іменинницю, пес Патрон. А ми давайте наступну пісеньку, добре? Давайте виходьте, потанцюємо всі.
Ось настав цей святковий день, ти вітання скоріш приймай, щирих друзів своїх гостей, ти на свято усіх скликай, і нехай веселяться всі, хай зігріє тебе любов, поздоровлення від душі, лиш для тебе лунають знов. Цей день щасливий, він для тебе особливий, вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо, знаєш ти, що все можливо. Твій день народження. Хай здійсняється безліч мрій, і щастить в житті не раз, зичать друзі усі твої, цей шалений святковий час, і лунає веселий сміх, і у тебе в душі весна, стільки квітів і теплих слів, що закрутиться голова. Цей день щасливий, і для тебе особливий, вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми
Супер. Да. А зараз пес Патрон покрутить іменинницю. Давайте. Е, <clears throat> так. Е, ні, ти туди підійди ближче. Або, не знаю, да. Не треба. Хоча б підняти. Підняти? Ні, не треба. Ну, добре. А тоді, да, тоді пес Патрон наші команди виконує, да? Пес Патрон носиком нам всім помахай. Бачиш? Всім, всім, всім. Ага. Вушками давай помахай. Молодець, молодець. І давай хвостиком. Всім покрути нам хвостиком, пес Патрон. Всім, всім. О, молодець, молодець. І давай на одній ножці, а потім на другій пострибай, добре? Там акуратненько тільки. Да, молодець. Стульчики сюди. О. Давай на другій тепер ножці пострибай. Молодець, молодець. Давайте тепер потанцюємо, добре? Приходьте ще потанцюємо.
Може, досить музики, ми можемо фотографуватися разом.
Да? Ну давай, остання пісенька і потім.
Новий день починається, нині свято твоє, друзі рідні збираються, привітати тебе. День веселий і радісний, Навіть якщо ти київський, то стільки людей ти живеш. Всіх запрошую з радістю, не забути когось, з днем народження.
Піднімаються келихи за здоров'я твоє, ти бажання загадуєш, і збувається все. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваємо. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаємо. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваємо. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаємо. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваємо. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаємо. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваємо. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаємо. Ми лише тобі бажаємо.
Супер. Давайте тепер наостанок, да, пофотографуємось. Вставайте. Так.